Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. І нам дарував життя вічне, поклоняюся його небесному Воскресінню. Амінь.
Так і ми розпочнемо святу літургію урочисту з нагоди того, що ви сьогодні на святій літургії будете урочисто приймати самого Бога Ісуса до свого серця, до своєї душі. І тому, заки ми зайдемо і розпочнемо святу літургію, ми відновимо обітницю хрещення. Це означає, що коли ви були маленькі, коли ви ще не могли за себе відповідати, за вас якраз відповідали ваші хресні батьки, яких ви сьогодні також запросили. Тому, оскільки ви вже розумієте, ви можете за себе відповідати, тому якраз оці обітниці хрещення ми зараз відновимо, і ви будете відповідати на кожне запитання «Відрікаюся». Відрікаєтеся Злого Духа, і всіх діл Його, і всіх ангелів Його, і всього служіння Його, і всієї гордині Його.
Відрікаю.
Чи відрікаєтеся Злого Духа, і всіх діл Його, і всіх ангелів Його, і всього служіння Його, і всієї гордині Його?
Відрікаю.
Чи відрікаєтеся Злого Духа, і всіх діл Його, і всіх ангелів Його, і всього служіння Його, і всієї гордині Його?
Відрікаю.
Повертайтеся, чи з'єднуєтеся з Христом?
Чи з'єднуєтеся з Христом? Чи з'єднуєтеся з Христом? Чи віруєте Йому? Кажіть, віруємо Йому,
Віруємо йому,
як Цареві і Богу.
як цареві і Богу.
Хай Господь благословить.
Як шукати маю Бога, де його знайти? Поможи зустріть Ісуса і з ним разом йти. В молитві, в молитві, Христос мій є, в молитві, в молитві, Він жде тебе. Як шукати маю Бога, де його знайти? Поможи зустріч Ісуса і з ним разом йти. У серці, у серці, Христос мій є, у серці, у серці, Він жде тебе. Як шукати маю Бога, де його знайти? Поможи зустріть Ісуса і з ним разом йти. В родині, в родині, Христос мій є, в родині, в родині, Він жде тебе. Як шукати маю Бога, де його знайти? Поможи зустріть Ісуса і з ним разом йти. Між нами, між нами, Христос мій є, між нами, між нами, Він жде тебе. Між нами, між нами, Христос мій є, між нами, між нами, Він жде тебе.
Святе причастя – це справді є великим чудом, яке Господь вчинив на Тайній вечері, коли перший особисто в колі апостолів служив літургії, взявши у руки хліб, перемінив силою Божою цей хліб у своє пречисте тіло. Також взявши чашу з вином, перемінив силою Божою це вино на свою найсвятішу кров. І сказав також до апостолів: чиніться на мій спомин. Господь Бог є всюди присутній. Його, як каже Псалом, не може обійняти ні небо, ні земля. Але й одночасно Господь Бог особисто присутній саме У Божому храмі, у святому причасті. І справді це є велике чудо, яке деколи нам важко зрозуміти, однак Господь нас кличе до віри, бо Він це вчинив саме для нас, щоби нас тут не залишити, щоби вже тут бути з нами, щоби приходити до наших сердець, наших душ і наповняти нас собою. І справді це велике чудо. Бога ми можемо знайти у добрих вчинках, бо каже Господь, хто перебуває у любові, Бог перебуває у ньому. Бога ми можемо побачити навіть в наших ближніх, бо ми усі люди є створені Богом на образ і подобу, і Бог нас навчає, що ми зробили іншій людині, ми йому особисто зробили. Але якраз особливо Бога справді ми можемо знайти саме у причасті, у Божому храмі. І нам не потрібно багато зусиль, щоб долати кілометри, кудись іти, де особливо шукати за Богом. Він є поряд, Він є тут між нами, Він є кожному Божому святому храмі. І Він зараз є тут між нами, і зараз на цій літургії ми здійснимо святе причастя. Властиво сам Господь через руки священника здійснить це причастя, зійде з неба і через уряд священичий перемінить хліб у своє тіло, вино у свою кров і прийде до ваших невинних душ і ваших сердець. Сьогоднішній день, дорогі в Христі, брати і сестри, і присутні усі, є також і для нас отим добрим пригадуванням. Покликання бути з Богом є для усіх. Є не тільки для оцих діток, а для усіх нас людей, усіх християн, що віримо в Ісуса Христа, щоб ми користались цієї ласки причастя, щоб ми намагалися якнайчастіше з Богом з'єднуватися, а Господь, який прийде до нашого серця, до нашої душі, наповнить нас собою, дасть нам отою ту радість, яку світ цей не може дати, дасть нам ту силу до життя, до боротьби і дасть нам отий смак правдивого щастя, яке вже для людини, для кожного з нас починається тут на землі. Покаже нам Господь, як ми тепер слухали Його слова. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той вже живе життям вічним, і в майбутньому Господь воскресить до вічного життя. Христос воскрес!
Недавно ще ваші діти народилися, ви раділи, що вони у вас є, оце є Божий дар. І сьогодні цей Божий дар приступає до першої сповіді і урочистого святого причастя. Сьогодні діти підготували подяку Ісусові і всім Богові, і всім вам за те, за ту ласку, котру вони сьогодні черпають. І ми послухаємо зараз їх.
У церкві мир і тишина, а в серці радість сяє. Під видом хліба і вина туди Ісус вступає. Хвилину твою в житті ніколи не забуду, і щоб не склалося, я завжди тобі співати. Ісусе, любий, сьогодні вперше до мого серця ти завітав. Тебе, мій Боже, люблю я дуже, бо ти за мене життя віддав.
Тож будь зі мною в кожній хвилі, у далеких мандрах моїх доріг. Мене провадь, будь другом, щоб ворог лютий не підстеріг.
Сьогодні день такий чудовий, бо ти до мене загостив, і дати все мені готовий, чого б я тільки не хотів. Тож прошу тебе щиренько за маму й татуся, щоб у ласкаві їхні серденька ти дав любові без кінця.
У мене лагідні, хороші, я бабуся і дідусь. Для них здоров'я щиро прошу, за них сьогодні я молюсь.
А мої хресні мама й тато мене до тебе принесли, тож дуже прошу, щоб це свято вони щасливими.
Були. Хоч я маленька господиня, однак мені допомагай, на грядочки мого серденька любові квіти посівай. Я маю братчика сестричку, і друзів вірних маю я, тож просьбу маю невеличку, нехай радіють так, як я. Радіймо нині, співаймо всі, Мати Марію в небесній красі, до кожного серця хоче прийти, щоб в ньому оселю для себе знайти. Дякую тобі, мій Боже, за цей святий день, що ти прийшов до своїх дітей і сам щедрою рукою нас всіх благословив. Дай нам щире серце радості і втіхи, дай нам у власті Божій нас з тобою жити, щиро разом в небі нам тебе славити. Допоможи, Ісусе, нам тебе любити, щоб ми були добрі українські діти. Дай нам щастя і долю, дай нам мирне небо, більше, Ісусе, нам нічого не треба. Сьогодні, як у кожній літургії, Спаситель з неба сходить на престіл, і тілом кров'ю, кров'ю наші душі кормить у цій безкровній жертві пресвятій.
Він щедрі ласки нам приносить і роздає, і щоб тільки ми прийшли, і всіх, хто милосердя просить, прощає провини і гріхи.
Він щиро любить Божою любов'ю усіх людей, дорослих і малих. Він так чекає, так ласкаво просить, щоби його не забували ми. Тож приходім у храм цей вчасно і чисте серце Богу принесім. Простім усім, як нам Христос прощає, усіх любов'ю, миром обіймім. Ісусе, Отця благослови, дай сили, тримай в опіці повсякчас, щоб його руки приносили тобі подяку за всіх нас. Служба Божа закінчилась, час додому час. Пронесемо вулицями у родинний дім. Для всіх відкрите серце благовість Отче нас усіх.
Святе причастя урочисте, вступив Ісус у серце чисте, молюся Господу святому, мій Бог у мені, а я у ньому. З любові Христової ласку я п'ю, Ісусе, Ісусе, Тебе я люблю, Ісусе, Тебе люблю. Святе причастя, світ надії, утіха Матері Марії, радіє ангел-хоронитель, прийшов до мене сам Спаситель. З любові Христової ласку я п'ю, Ісусе, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе, тебе люблю.
Боже, дякую тобі, Боже любий, Боже милий, за все дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже любий, Боже милий, за все дякую тобі.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!